З корови. Україна починається з корови, сообщає нам Ляшка плакат. Це цікава тема для розмови. Свині ж важливіші у сто крат. Перш за все, прекрасне біле сало, вкусні із свинини відбивні, шашлики свинячі на мангалі, все же більше до душі мені. Ну яка корова? Що за шутки? Странні заявлення оці. Ну чим корова круче утки? Чи хоча б, наприклад, вівці? Україна тим якраз багата, що усякої живності полна. Індюки гуляють біля хати, у садочку колють барана, дружно з гречки мед збирають бджоли, кінь копитом у конюшні б'є, гавка в будці пес біля стодоли, котик з миски чемно воду п'є. А корова? Ну а що корова? Молоко вообще нам не нужно. У нас вже на олії на пальмовій все ізготовляється воно. Да й м'ясо їхнє говяже, це вообще якесь курям на сміх. Стейки це, наверное, вкусно даже, но із салом не зрівняти їх. Так що заявлення на плакаті – це расчет на сельского лоха. Помним же, що личность кандидата почалась колись із петуха. Так що із хрещенням нездоровим наш Ляшко, конечно же, знаком. Чим же він обязаний коровам, это тайна за большим замком.